Чим відрізняється європейський менталітет від американського? У Європі розмежовують роботу і дружбу. Американці базікають на роботі і говорять про особисте. Для них це нормально. Зараз працюю в США, і на роботі мені трохи ніяково в соціальному відношенні. Я канадець, але мене завжди збивало з пантелику те, що деякі європейці вважають півгодинну поїздку машиною тривалою подорожжю. Я за 30 хвилин навіть не виїду з району, який вважаю своїм. У Німеччині у квартирах зазвичай немає кухонних меблів. Їх купує і встановлює орендар. Іноді, звісно, буває, але це не є правилом. Куріння. Я жила в сім'ї, яка приймала мене у Франції, і їхня 16-річна донька курила як паровоз, як і всі її подруги. І батьки ставилися до цього абсолютно нормально. Ти така молода, навіщо тобі це треба? Делікатні поліцейські сирени в Європі. В Америці поліцейські сирени здаються наполегливими, напівбожевільними попередженнями, щоб ти швидше забрався з дороги на кшталт «Дерьмово відбувається, і мене там немає, і я термінуся, брись!». У європейських поліцейських машин не сирени, а трелі на кшталт «Біп, вибачте, але трапилась неприємність, і я мушу поквапитися, вибачте мені, я на роботі, я просто мушу». А самі поліцейські машини в Європі такі маленькі, американські поліцейські машини великі, схожі на вантажівки, наче їм постійно доводиться таранити бетонні перешкоди. Мені досі здається дивовижним, що у Франції, я впевнений, що і в інших місцях, заведено щодня купувати продукти. Ви можете прокинутися і піти в булочну за свіжоспеченим хлібом або зайти за свіжими продуктами дорогою додому, щоб приготувати вечерю. Так, наявність поблизу продуктових магазинів, до яких можна пройти пішки, полегшує завдання. Але, здається, набагато простіше купити продукти на 3-4 дні або на тиждень за раз. Я бачив це здебільшого у Великій Британії. Чому в них два окремі крани для гарячої та холодної води? Найгірше було мити руки. У Британії не знають про змішувач? Я швед. Зараз живу в Норвегії, а до цього якийсь час жив у Вашингтоні.
Коли я вперше був у Штатах, я був спантеличений тим, як багато людей могли просто зав'язати з вами на вулиці розмову або похвалити ваше вбрання, зачіску, макіяж. Мені це дуже сподобалося, оскільки я екстраверт і люблю розмовляти з людьми. Але якщо ви зробите це тут, у Швеції чи Норвегії, ви, ймовірно, отримаєте косий погляд і жодної реакції. Мене збиває з пантелику широкий спектр законів у США. Наприклад, в одному штаті можна щось зробити, а в іншому за це тебе посадять до в'язниці. Я чую від американців у соціальних мережах думку, що щойно ти закінчиш середню школу, ти маєш піти з дому і стати незалежним дорослим. В іншому разі ти невдаха. У Європі можна все життя прожити в одному будинку з батьками, і це цілком нормально. Є будинки, в яких живуть кілька поколінь однієї сім'ї, від якихось прапра до щойно народжених. Носити взуття в будинку або квартирі. Я ніколи цього не розумів, і мені завжди здавалося це огидним, особливо в поєднанні з килимовим покриттям. Це дивна звичка, але доволі популярна у США.